Ви справжнє благословення, містере Клей. Це місце поросло бур'яном, а ви повернули його до життя.
Ми з місіс Паркер були друзями. Вона єдина, хто піклувалась про мене.
Я щойно отримала повідомлення про проблему з комп'ютером.
Так, мем, розберемося. Бум!
Вчора вона застрелилась.
Це приватна власність.
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять.
Друже, я рахую до трьох.
Один, два, три. Ось я за тебе порахував. Я спалю це місто дотла.
Може, викинути його звідси?
Хочеш сказати, це зробила одна людина? І єдине, що відомо про нього, це ім'я Бджоляр?
Бджоляр з пасіки? Це не дуже добре.
Бджоляри це спеціальна програма з особливим підпорядкуванням.
Я захищаю вулик. Коли система виходить з рівноваги, я це виправляю.
Є закони для таких речей.
Це допоки вони працюють, а потім є я.
Мої пальці, він їх відрізав. О! О!
Не ворушись. Це набагато більше, ніж звичайний розводняк.
Гроші йдуть по всьому світу до людей, пов'язаних з фінансами чи навіть урядом.
Ти справжня проблема.
Отут ти вгадав, чорт забирай. Викликайте пожежних, буде гаряче.
Затримайте цього звездюка! А!
Ми повинні вбити його, доки він не проклав собі шлях до нас.
Мед?
Він легко займистий. Хто ж знав?